У Харкові театр опери та балету закрив свій другий воєнний сезон і колектив пішов у відпустку. Однак вистави та концерти продовжуються у рамках проєкту «Український АРТ ХАБ «Мистецька фортеця», який офіційно стартував у травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, ідея була наша, театральна, це, ну, вона була дуже швидко підтримана Міністерством культури і інформаційної політики України. І було розроблено положення, було розроблено всі це необхідні, необхідні умови для, для роботи цього хабу. Ну, а за основу ми взяли той майданчик, в якому це зараз проходять всі наші головні заходи. Це в безпечному місті у нас в, в сховищі, в, в театрі. І е, ми почали працювати.
За словами керівника театру, наразі мистецький хаб працює для глядача безкоштовно.
Це робиться на, скажімо так, на волонтерських засадах, за рахунок самих закладів, які до нас приїжджають, ну і за підтримкою волонтерів і меценатів, які підтримують ці, наших партнерів, які підтримують цю, цю ідею. Дійсно, це приїжджають не тільки це харківські, але і наші партнери із інших міст, це із Києва, із Полтави, із Сум, це із Чернігова. Ми чекаємо зараз наших колег.
Цього тижня на сцені у межах мистецької фортеці відбувся концерт «Невідомі шедеври». Симфонічний оркестр Харківської опери та балету під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Юрія Яковенка виконував твори композиторів-класиків для мешканців Куп'янської та Дергачівської громад. А уже наступного дня харківська публіка у своїй мистецькій фортеці приймала зіркових акторів Київського національного академічного молодого театру, які привезли комедію «Двоє оголених чоловіків» за мотивами п'єси французького драматурга Себастьяна Т'єрі. Два спектаклі в один день відбулися з аншлагами. У проєкті «Мистецька фортеця» є і друга частина – це виїзні мистецькі тури у прифронтові райони. Які
Приїжджали це наші, наші колеги із театру Івана Франка і із театру Лесі Українки. Да, так, крім того, приїжджали з концертними програмами представники Національної філармонії. Ми з цими ж колективами, які приїжджають до Харкова, намагаємося виїжджати в громади деокупованих територій і на деокупованих територіях давати такі ж концерти, вистави. Думаємо виїжджати в інші регіони, навіть у Чернігів, навіть у Херсон, Миколаїв. Є такі наміри. Це є.
Також у планах виступ у Харкові театру з Херсону.
Сподіваюсь, мабуть, к нам приїде Херсонський музично-драматичний театр. Це ви знаєте, це дуже такий Героїчний керівник, директор Олександр Книга, звісно, така це постать. Ну, я, ми його запрошуємо, він сказав, що це обов'язково приїде на наступному сезоні до Харкова.
Наразі у межах українського хабу у Харкові готуються до серпневих мистецьких заходів, у тому числі приурочених Харкову, якому цього року виповнюється триста сімдесят років. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.